Святкували зі смаком. двісті п'ятдесят дев'ять років Кіровограда відзначили цими вихідними. Жителям міста іменинника запропонували розваги на будь-який смак. Частували рекордною плачиндою. У якості подарунків новий фонтан на площі Театральній, святковий концерт за участі зіркових гостей та феєрверк. Про особливості кіровоградських святкувань у сюжеті Дарини Романської.
Розпочали святкування о восьмій ранку. Ярмарок «Купуй Кіровоградське» на площі Богдана Хмельницького зібрав товаровиробників з усіх районів області і ще більше покупців. Тут духмяніло смаженим м'ясом та свіжоспеченим хлібом.
Асортимент гарний, а ціни взагалі шокують. То дешево і гарно дуже, дуже гарно. Бачите, цілий лантух накупили всього, такі щасливі, а запахи такі, що вмерти можна.
За два квартали звідси на площі перед міською радою у цей час вже виміряли рекордну плачинду. Пирогом довжиною майже десять метрів та більше двох метрів завширшки пригостили кіровоградців.
Над этим творчеством, да, изготовлением пирога работало девять человек. Работали около двух суток. Вес пирога двести пятьдесят девять килограмм. Мы старались держать этот стандарт.
Оцінили смакоту і представники Національного реєстру рекордів. Кіровоградці там відзначилися вже всьоме.
Кіровоград проявив, мабуть, найбільше креативу, зареєструвавши плачинду. До цього часу ще в Україні плачинду ніхто не реєстрував.
На центральній площі перехожих потішали міми та безкоштовний вай-фай.
От угла, на котором мы стоим, угол Дворцовой и Большой Перспективной, до центральной остановки практически вся улица Перспективная покрыта Wi-Fi. Практически вся улица Перспективная.
По опівдні святковий настрій кіровоградців доповнився сонячною погодою. А вулиця Дворцова насправді стала пішохідною. Машинам сьогодні тут просто не було місця, зате було місце творчості. На кожному кроці тут різноманітні виставки, майстер-класи та виступи колективів. Своя тематика у кожного кварталу – історичний, творчий, мистецький, молодіжний і театральний. Біля самого ж театру також людно. Тут відкривали новий фонтан зі скульптурою Наталки Полтавки.
Не надо далеко, слишком сложно искать образ. Нужно просто пройти по улице. Вот этого достаточно, чтобы увидеть вот нашу украинскую девушку.
Вечірній концерт на центральній площі вела четвірка ведучих ранкової кави на каналі «Кіровоград». Виступали ж спочатку кіровоградські таланти. Несподіванкою для глядачів став номер від правоохоронців. Працівники міліції постали в новому амплуа. Далі кіровоградці вітали гурти «Рвані міхи», «Лепріконси» та спеціальна гостя Світлана Лобода.
Центральна площа була заповнена вщент, стрибали та підспівували виступаючим усі, незалежно від віку. Очільник області Андрій Ніколаєнко пояснює, цього і прагнули, організовуючи святкову програму.
Ну, скажімо так, не формально, а ми, я пішов по своїм друзям, знайомим, яких в мене достатньо в Києві, почав просити організувати одних чи інших артистів, які специфічних артистів, не просто заїжджених, а ті, хто сьогодні популярний. Світлана цікава для найбільш молоді певної категорії, зовсім інші ліприконці, це дещо старше покоління. Ми взяли гарну сцену, гарний звук. Я думаю, гарною родзинкою і останньою крапкою буде чудовий салют.
Феєрверк став дійсно яскравим завершенням свята, однак не менш промовистим видовищем була й площа у такому вигляді, в якому її залишили кіровоградці після концерту.
Я там влезла в камеру!
Дарина Романська, «День за днем».